Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу зняти обзор на мій планшет. Поїхали! Ось такий от у мене планшет. Старе відео про обзор планшету я видалила, бо воно було не дуже, і я все поміняла, віджети установила. Коротше, поїхали. Ось такий от у мене чохол. Ось такий от тут пластик, як бачите, а тут резина. У нас камера на 50 МП AI камера. Ось з ось такою підставкою. Модель Xiaomi Pad 7 Pro. Ще раз повторяю, Xiaomi Pad 7 Pro. Так. Поїхали далі. Він на 512 гігабайтів. Да, це дуже багато гігабайтів. Прям як у потужного комп'ютера. Вмикаємо. Ось тут от нас чекає ось така от заставка. Вводимо пароль. Тут у нас таке обичне тло. А ось тут от нас чекає зарядочка наша, віджети і всі такі от прям нужні-принужні програми. Тут у нас Pinterest, Telegram, TikTok, папка з моїми іграми, YouTube Studio, YouTube Music, YouTube і Edist Pain. Ну, я думаю, вам все понятно. Ой, вибачте, ще забула розказати. Мені купили часи, і я їх підключила до мого, забула слово, до мого планшету, коротше. І хочете, я буду знімати відео про гри, про ігри, точніше, на годинниках. Ну, я не знаю. Ну, я думаю, що це буде вам не інтересно. Дивіться. І тут таких куча ігор. До речі, вони ще показують шаги. Можу сказати, скільки я шагів вже сьогодні находила. Я сьогодні находила 5401 шаг. Ну, добре. Це був обзор на мій планшет. Всім пока, друзі! Люблю вас!